Вітаємо вас на стенді BEDNAR на виставці «Agritechnica». Значить, цьогоріч наша компанія на виставці зробила акцент на новинках і, зокрема, ми представляємо повну лінійку наших власних зернових сівалок. І цьогоріч ми маємо чотири нових концепти у плані зернових сівалок. У мене за спиною зараз знаходиться зернова сівалка EFECTA C M дванадцять тисяч. Для України е, назва EFECTA не нова, тому що дехто з українських аграріїв вже користується такою сівалкою. У двадцять першому році, коли власне з'явилась перша EFECTA, ціль була дати аграріям високошвидкісну продуктивну сівалку, яка може за одну добу зробити максимально, максимальну кількість гектар, ну, якісно посіяти. Е, на цій сівалці е, додали дещо того, що просили аграрії, а власне насамперед збільшили об'єм бункера, і на сьогоднішній день ми маємо сівалку із загальним об'ємом бункер дванадцять тисяч літрів. Окрім ефекту, на цьому стенді ми ще представляємо також нову сівалку MATADOR. Сівалка ця призначена для стрічкового посіву. Далі ми представляємо сівалку DIRECTO, яка призначена для посіву по нульовій технології. І концепт е, називається Катара. Це сівалка із обробітком ґрунту фрезою вертикальною і, власне, посівом. Е, Далі у нас на стенді є новинка Phoenix Profi. Це стерньовий культиватор із роботою до тридцяти п'яти сантиметрів, але із своїми перевагами. Зокрема, кожна стійка обладнана гідравлічним захистом. Також на стенді у нас є новинка для українського ринку, міжрядний культиватор Rowmaster, але знову ж таки Profi. Е, саме основне, що в нього збільшений кліренс і є можливість, окрім того, що, звісно, що є ведення порядку, там є можливість автоматичного відключення кожної секції. Це дуже хороша перевага. Є ще декілька агрегатів, які перед тим були на попередніх виставках, але в цілому для україн-, для українського аграрія це буде цікаві агрегати. Серед них культиватор, дисковий лущильник Swifter Disc Profi і навісний культиватор Phoenix також. Найбільш відома українському аграрію це, звісно, наша зернова сівалка Омега, про яку я ще не сказав, але вона тут є, тому що це, скажімо так, найбільш популярна зернова сівалка з нашого модельного ряду. Це класичний посівний комплекс, але він має традиційно дуже багато конструктивних переваг, які, які виокремлюють його серед конкурентів у своєму класі. Я впевнений, що дуже популярними в нас в Україні будуть Дискові лущильники, зокрема концепції профі, ми дуже багато щороку продаємо класичних дискових лущильників Sifter Disc. Профі починають оберти, ну, по популярності в Україні, ми вже працюємо над цим. Ну і сподіваюся, що наш аграрій зацінить переваги нового міжрядного культиватора. Ну і звісно, що нові сівалки ми плануємо е, деяку роботу для того, щоб познайом-, якнайшвидше познайомити наших аграріїв із цими новинками, власне, на полях в Україні. Весною буде вже працювати одна з цих сівалок, яка сьогодні є в Ганновері, новинка в Україні. Отже, EFECTA C M дванадцять тисяч, вона має два бункера е, по шість тисяч літрів, загальний об'єм дванадцять тисяч літрів. Далі йде висіваюча секція дванадцять метрів, але зверніть увагу, вона має чотири розподільчі головки. Відповідно, під кожним бункером у нас по два дозатора, і таким чином ми маємо можливість налаштувати section control чотири секції по три метри. Це е, хороша особливість даної сівалки. Міжряддя у даній сівалки шістнадцять цілих сім сантиметрів. Е, ми маємо дві, два варіанти передніх опцій. В даному випадку на сівалці встановлені профі-сошники, можуть бути турбосошники. Це е, сошник, який стоїть перед висіваючим сошником і прорізає якби, підго-, ну, попередню е, підготовку ґрунту робить. Далі, транспортна ширина цієї сівалки – це дуже хороша наша особливість, тому що інші сівалки в цьому сегменті із такими параметрами не мають такої характеристики. Транспортна ширина всього лише три метри. Це дуже зручно під час експлуатації. Сівалка обладнана пластиковим бункером під надлишковим тиском, що дає нам можливість гарно витримувати норму посіву. На сівалці встановлені слідорозрихлювачі колії трактора у вигляді дискової секції, і також окремо встановлені слідорозрихлювачі колії, власне, самої сівалки. Значить, на кожному розподільчому грибку, добавлю ще один момент, установлені сенсори контролю потоку. Тобто, в цілому сівалка, якщо підсумувати, високошвидкісна, високопродуктивна за рахунок ширини захвату, із витримкою глибини посіву за рахунок того, що висіваючі сошники розміщені на паралелограмі, це дає можливість чітко тримати глибину посіву по всій ширині захвату і з гарною витримкою робоч-, е, норми посіву. Притисне зусилля в нас регулюється гідравлічно і максимально ми маємо сто тридцять кілограмів на один сошник. У нас, окрім того, що кожен сошник на паралелограмі, це вже автоматично краще копіювання, у нас ще балки, на яких розміщені сошники, також на паралелограмі кріпляться до рамки самої сівалки. Тобто так називаємо система double паралелограм. Оскільки бункер Двохкамерний, так як ми бачимо. Це е, е, значить, означає, що ми можемо використовувати його в декількох варіантів. Одна частина під насіння, інша під добрива. А, але ми можемо варіювати, куди насіння, куди добриво, ми незалежні від того. Або два види насіння. Бункер використовуємо у будь-яких варіантах. Насіння, добриво комбінуємо, куди в який, нема питань. Або ж два типи насіння, або ж взагалі два е, бункера під один тип насіння, весь об'єм бункера використовуємо під насіння. Дана сівалка EFECTA C M із дванадцятикубовим бункером має можливість вносити добрива тільки в рядок. Тому що, якщо говорити раніше згадану мною сівалку EFECTA C E дванадцять тисяч, то там є можливість навіть замовляти е, таку опцію, як внесення добрив в міжряддя. Тобто там дванадцять метрів ширина захвату і опція внесення добрив в міжряддя. Тут, тут тільки в рядок. Сівалка Матадор вперше представлена на виставці Ганновері, і це є новинкою для українського ринку. І ця сівалка призначена для так називаємо стрічкового посіву, і робочими органами цієї сівалки є два ряди доліт. Наша компанія відчуває потреби ринку і, власне, за цього і з'явилася в нашому модельному ряду сівалка Матадор, тому що на нашому ринку це дуже затребувана концепція. Весною двадцять четвертого року ця сівалка буде вперше представлена вже на полях України, і всі бажаючі зможуть побачити її, в принципі, на своїх полях. Отже, основна спеціалізація цієї сівалки – це стрічковий посів, і він забезпечується завдяки тому, що сівалка обладнана двома рядами робочих органів у вигляді доліт. І основною ізюмінкою цієї сівалки є те, що кожна стійка обладнана гідравлічним захистом. Стійка ця працює на глибину до тридцяти п'яти сантиметрів із гідравлічним захистом. Далі йде вирівнююча частина сівалки у вигляді ось такого ряду дисків вертикальних і двохрядного котка шинного із зміщенням. Ви бачите, що дуже, завдяки тому, що два ряда, дуже гарна пропускна можливість цього котка і відносно гарна стабільність сівалки. І попереду треба зазначити, що є ще подвійні опорні колеса, що дає нам можливість рівно, стабільно тримати робочу глибину сівалки. І в цій концепції сівалки передбачено, що позаду може бути декілька варіантів висіваючих шин. В даному випадку сьогодні на виставці на Матадорі е, встановлена висіваюча шина зернова у вигляді е, дводискових сошників е, для посіву зернових і технічних культур. А також ми можемо на цю сівалку навішувати пропашні сівалки, і завдяки розміщенню е, стійок ми можемо сіяти стрічковий посів пропашних культур. Хочу також відзначити, що у нас на даній сівалці установлений ще один додатковий бункер Альфа Дріл. До нього ми маємо дуже зручний підхід.
Це взагалі дуже хороша концепція в плані обслуговування сівалки для оператора. На сівалці також встановлена двохбункерна система загальним об'ємом п'ять тисяч літрів. Всі наші бункера – це пластикові бункера під надлишковим тиском. Дана система забезпечує чітке дотримання норми посіву. Даний бункер додатковий може використовуватися як для дрібного насіння, так і для мікродобрив. Враховуючи технічне завдання агрономічної служби, ми можемо комбінувати, як ми використовуємо даний бункер, куди ми направляємо потік з даного бункера. Адже у нас на сівалці є декілька грибків. Ось це перший грибок, який, із якого подається добрива на долота, наступний грибок, з якого подається насіння, і ще один грибок, з якого подається матеріал із Альфа-Дріл. Але ми можемо під час роботи, під час отримання задачі налаштовувати рух насінневого матеріалу і добрив в ті місця, куди нам потрібно. Дуже зручно місце калібрування сівалки. Подивіться, багато місця. Підійшла людина, все зробила, відкалібрувала і пішла. Не потрібно працювати в зоні робочих органів під сівалкою. Це теж наша фішка, ми і на Омезі використовуємо такий підхід, зручність місця калібрування і, до речі, вивантаження, коли потрібно. І тут на Матадорі нам вдалося це зробити. Зернова шина, звісно, що регулюється гідравлічно, тиск. До речі, тиск тут е, максимальний, сто тридцять кілограм також. Глибина посіву регулюється гідравлічно. Тобто ми у всіх концептах сівалок йдемо до того, що максимум гідравлічних налаштувань, що полегшує роботу, в принципі, для людей, які працюють із даними агрегатами. Отже, з появою у нас у BEDNAR сівалки MATADOR ми вже в Україні розширяємо свій модельний ряд. Ми маємо Омегу, це класична зернова сівалка від чотирьох до дев'яти метрів. Ми маємо Ефекта, дванадцятиметрову зернову сівалку для високопродуктивного посіву. І тепер ми маємо MATADOR для е, поціновувачів стриптільної технології посіву.